Можеш порадити мамі, але зі сторони сина, щоб було так, як у вас?
Треба запитувати моєї мами.
Чи можливо, це все з твого боку, зі сторони сина?
З твого боку, розумієш?
Чому ти близький до мами?
Я розумію, це.
І
Чи не настільки, як здається?
Ми звичайні люди, це теж періоди. Були періоди, коли я маму свою не бачив довгими місяцями, тому що вона могла подорожувати і працювати десь там в цирку.
Угу.
Були періоди, коли моя школа не бачила моїх батьків, тому що через роботу вони не приходили там на ці зібрання і всяке інше. Були періоди, коли батьки розійшлись і взагалі, типу, моя психіка і розум не могли зрозуміти, а хто при цьому я і що я маю робити. Ми все це проживаємо як звичайні сім'ї. Але, напевно, те, що зі моєї сторони я помічаю в своїй мамі і дуже завжди їй дякую, це, напевно, заранішні і серйозні розмови саме мого становлення. Саме то, що ніхто мені не допоможе в житті, ніхто не врятує, ніхто, можливо, сніданок не приготує. Тому ти маєш та-та-та-та-та-та-та. Маєш навчитись готувати, навчитись поважати жінок, навчитись поважати людей, друзів, навчитись заробляти, знайти свою справу і бути в ній, намагатися бути з нею кращим, поважати її, щоб вона поважала тебе. Я не скажу, що вона вибивала з мене романтизм чогось. Вона одразу показувала мені, бачиш, типу, оцей досвід класних, скажімо там, акторів, режисерів. Бачиш їх досвід? Я кажу, да. І вона каже, це не просто талант, який звалився на тебе. Це кропітлива, важка робота з розвитком цього таланту. Це робота, робота над собою, в якій ти можеш себе, типу, знайти. І я такий, окей.